За дві тисячі десятий рік у МІМ для участі у навчальних та розвиваючих заходах повернулися сотні колишніх випускників. МІМ розвивається як двигун бізнес-прогресу, експертна платформа, дискусійний майданчик та, звичайно, територія спілкування людей, які цікаві один одному. Бізнес-клуб МІМ-Київ приймає у себе в гостях голову правління Райффайзенбанк Аваль Володимира Лавренчука. Зустріч проходить щиро та жваво. Спікер має що сказати мімівцям, а слухачі довго не відпускають гостя. А восени до мімівського бізнес-клубу завітав засновник компанії «Інком», Дата Груп та «Октава Капітал» Олександр Кардаков. Відвертий виступ спікера, його демократичний настрій та особлива харизма дали мімівцям такий потрібний енергетичний імпульс та надію. Розвиваються майстерні бізнесу, клубний майданчик обговорення тем управління бізнесом. Майстерні збиралися щомісяця, дискутували про розвиток стартапів, обговорювали ідею нового фінансового інструменту, вивчали особливості мотивації, знайомилися з міжнародним досвідом тощо. А у жовтні захоплено та енергійно говорили про антикризові стратегії зі співвласниками компанії «Софтлайн» Юрієм Сивицьким та Олександром Киселевським. Вже наступні майстерні були присвячені управлінню продажами. Їх спікерами стали Валентин Перція та Сергій Коваленко. Щоразу один з двох спікерів майстерень – випускник МІМу, який ділиться власним досвідом управління та шукає нових імпульсів. Приєднуйтесь. Стали регулярними зустрічі у форматі професійних кафе. На них експерти із різних ринків збираються обговорити тенденції своєї індустрії. Атмосфера тут тепла та невимушена, сприяє розвиткові та новим знайомствам. Найбільшої популярності серед учасників здобули ейч ар-кафе та маркетинг-кафе. Кожного другого вівторка місяця мімівці збираються на воркшопи, інтерактивні майстер-класи з кар'єрного розвитку. Спікери – провідні експерти ринку праці, рекрутери – роботодавці. У воркшопах беруть участь як ті мімівці, що зацікавлені у розвитку власної кар'єри, так і ті, хто сам купляє працю інших та намагається робити це ефективно. Також щомісяця в МІМі відбуваються зустрічі в мафія-клубі. Мафія – психологічна гра, яка тренує майстерність перевтілюватися та вести перемовини. Сьогодні мафія-клуб – найнеформальніший захід МІМу у ресторані «Адам Сміт». Ще один неформальний захід. Спеціальна літня вечірка завершила традиційний мімівський фотоконкурс. Дехто з випускників для участі у події прилетів з інших міст. Атмосфера дійсно зближувала та була дивовижно теплою. Отже, треба частіше збиратися не лише для обговорення бізнес-тем.
Інтелектуальне кафе – новий формат бізнес-клубу для мімівців, покликаний створювати гуманітарні контексти. Перша зустріч успішно відбулася за участі головного редактора газети «День» Лариси Івшиної. Цього року English Speaking Club проводить ювілейне засідання. Привітати клуб та улюблених викладачів приходять десятки мімівців різних років випуску. Восени мімівці беруть участь у семінарі про корпоративні центри від компанії кей пі ем джі. Вища математика управління холдингом за допомогою корпоративного центру традиційно стає доступною саме у стінах МІМу. У грудні МІМ-Київ збирає мімівців на зустріч з Густавом Водічкою. Письменник говорить з мімівцями про радість і філософію, правду, віру і батьківщину. Адже бути успішним ти можеш, коли твоє життя не тільки бізнес. А ще цього року мімівці традиційно перемогли у різних рейтингах. Багато наших і у топ сто, і у Панацеї, і у майже кожному рейтингу, до яких входять найуспішніші. У цьому році є особливі успіхи і у викладачів МІМ-Київ. Наталія Мосьпан та Володимир Банцер захистили кандидатські дисертації, а Ірина Пець стала доктором наук. Вітаємо! дві тисячі десятий рік приніс низку позитивних змін в МІМі. Оновились звичні аудиторії та відкрились зовсім нові. Знову відкрився амфітеатр, а дипломи тепер захищають у спеціальній залі. У МІМі тепер є аудиторія, з якою можна тримати зв'язок з кількома різними місцями планети одночасно. Започатковано низку традицій, нова форма для випускників, ми водимо екскурсії МІМом. Тепер щомісяця у МІМі є інфосесії, на яких майбутні слухачі знайомляться із бізнес-школою, її викладачами та випускниками. Мімівська бібліотека перетворилася на сучасний інформаційний центр, а хол третього поверху на комфортне місце зустрічі. Місце Льоні залишається незмінним. А в листопаді МІМ відкрив офіс випускників. Бізнес-школа МІМ-Київ залишається синонімом лідерства та досягнень. Ми з вами багато можемо зробити разом. Коли нам єднатися, якщо не зараз? Саме про себе мімівці відповідально кажуть: Україну будуємо ми. Приєднуйтесь!